Колись ти обов'язково постарієш. Це факт. Беззаперечний. День закінчується ніччю, а наше життя старістю. Незалежно від статусу чи кількості грошей, ти опинишся там, де сил буде вже менше, а бажання погрітися до теплих моментів життя все більше. Тому запам'ятай, кожен випадок зручний, кожен день особливий, і час не повертається, а спливає. Ти не знаєш, який день останній. Тому просто живи.